Привіт, друзі! Сьогодні 14 грудня, з вами Валерій Клочок, і щойно завершилася гаряча пряма лінія Путіна, яка тривала 4,5 години. Ви запитаєте, для чого воно вам треба? Ну, я розумію, бо складно це все передивитися. Я також не дивився, скористався тими моніторинговими даними, які робили мої колеги, журналісти, і склав загальну картину, власне, про що було сказано, чому це нам важливо, я зараз вам поясню, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і, звісно, поширюйте відео друзям, не тисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. Справа в тому, що хочу заакцентувати вам увагу на нещодавньому візиті державному Путіна до Абу-Дабі, Об'єднаних Арабських Еміратів, і до Саудівської Аравії. Це було 6 грудня. За один день він відвідав ці дві країни. За один день, наголошую, їздив не сам, літав не сам. Літав разом із своєю командою, ну, з усіма. Там не було хіба що, можливо, Шойгу, а так всі решта були присутні, і навіть Кадиров був у Саудівській Аравії. Дуже показовий момент, і картинка із Абу-Дабі, з Об'єднаних Арабських Еміратів була дуже гарна, приваблива, і вона була дуже схожа на картинку 2019 року. Але перед цим Путіна практично, ну, майже ніде не було. Так, він був у Пекіні, він десь там їздив країнами Центральної Азії. Візити такі були, ну, не надто. Ну, зрозуміло, що на Захід він не полетить. Раніше взагалі не було чутно, де Путін, кілька тижнів він мовчав, але ви чули історію про те, що він нібито помер. І коли запитували у Кремля, а що ж там, як там буде, то чи буде Путін балотуватися на наступний термін, була мовчанка. І всі запитували у Пєскова, де ж ця сама гаряча лінія, про яку зараз ми говоримо, він каже, всьому свій час. В мене є стільки переконання про те, що кремлівський режим, а саме Патрушев, Герасимов, Шойгу і очільники силових відомств ухвалювали рішення про те, хто буде майбутнім в черговий раз ще новим президентом Росії. Але з таких міркувань, щоб режим зберігся. Вони дуже довго готувалися до цього впродовж багатьох років, тому, безумовно, їм потрібен хтось дуже схожий на Путіна. Так само ж говорив ж і Пєсков. Так, це має бути такий самий, як Путін. Звісно, я зараз не хочу займатися конспірологією, бо ви, мабуть, вже наїлися її дуже багато. Але разом із тим звертаю вашу увагу саме на це, тому що сьогодні під час гарячої лінії було і запитання до Путіна від штучного Путіна, Путіна, створеного штучним інтелектом. Він давав йому питання якісь там, ну, не настільки важливі, але Путін після цього сказав, відповідаючи на запитання, чи дійсно у нього є двійники, ну, каже, да, один із них є, а так то я взагалі один. Тому, друзі, це дуже важлива деталь, яка там може видаватися дрібницею, але яку треба брати до уваги. Втім, Путін сьогодні озвучував саме колективні цитати, цитати колективного Кремля.
І що він, власне, говорив? Це важливо для розуміння, що нас чекає далі. В першу чергу Путін почав хизуватися тим, що на Росії дуже потужне економічне зростання, але зважу, що 30% бюджету Російської Федерації на наступний рік буде направлено на армію, на війну і на силовиків. В цьому році їх витратили не менше, тому не думайте, що щось там збільшується. За даними, які зараз просочуються у західну пресу, статистика російська просто дуже закрита. Дані аналітиків, яким можна довіряти, свідчать про те, що в 2023 році вони витратили на війну 100 мільярдів доларів, і таку саму суму вони витратять на наступний рік. Тобто є серйозний перекос в розподілу бюджетних коштів Росії. Тоді, коли б вони мали їх направляти на економіку, вони направляють на війну і вони там просто спалюються. Розвитку немає. Хоча вони заявляють про ріст ВВП там на 4,5%, але я думаю, що ця статистика притягнута за вуха, так само, як і в 2022 році навіть Світовий банк мусив спиратися на дані ті, що опублікували росіяни публічно, що, мовляв, у них виріст ВВП там навіть до рівня до початку того, як вони анексували Крим і окупували окремі регіони Донецької та Луганської областей, і там ріст дуже серйозний був, кілька мільярдів, перепрошую, трильйонів доларів. Ну, на сьогоднішній день це не та історія, і бо дуже критичним є сьогодні питання підвищення цін на Росії, про це багато відзначають, про це писали нібито в СМС Путіну, які там демонстрували на задніх екранах, але, як виявили журналісти, ці СМСки були фейкові, на них Путін не відповідав. Ну, до прикладу, було запитання: Владимир Владимирович, скажите, пожалуйста, когда мы будем жить в той России, которую вы показываете по телевизору? Ну так, але ж він розказує, що все в них дуже класно. Також він торкнувся питання зміцнення суверенітету Росії, безпеки на кордонах, забезпечення прав та свобод громадян. І говорив про те, що так звані нові регіони, він мав на увазі ті, які вони доєднали до Росії після фейкових референдумів, проведених в Запорізькій, Херсонській, Луганській та Донецькій областях, і, мовляв, вони заплатили до бюджету 170 мільярдів рублів. Ну, а на їх розвиток наступного року виділять трильйон рублів. Що стосується війни, яка ціль? Ну, звісно, він війною це не називає, він називає це СВО. Він наголошує на тому, що цілі залишилися незмінними. Чому? Тому що вони їх не досягли. От моя проста відповідь на це. Він знову говорив про денацифікацію та демілітаризацію, і його пряма мова звучить наступним чином. Мир буде тоді, коли ми досягнемо своїх цілей. Вони не змінюються. Це денацифікація України, демілітаризація, її нейтральний статус. Він продовжує артикулювати одне і те, що говорили в Кремлі ще до початку широкомасштабного вторгнення. І наголосив на тому, що Україна не хоче домовлятися, маючи на увазі переговори. Саме тому Кремль змушений вживати інших військових заходів. Що стосується, знову ж таки, історії з Революції Гідності, то він вкотре назвав її Держпереворотом. Дуже активно цю тезу поширювали медведчуківські канали і прихильні до цих каналів впливів експерти українські та політики українські. Він сказав, що після 2014 року стало зрозумілим, що Росії не дадуть вибудувати нормальні відносини з Україною. Держпереворот, на який, як кажуть американці, витратили 5 мільярдів, публічно сказали, навіть не посоромилися. І каже, що ми не псували стосунки, це нам зіпсували стосунки, тому тут, друзі, нічого нового. Ну, Одесу він знову назвав руським городом, хоча одесити, дописуючи коментарі під моїм цим постом у телеграм-каналі, то не підбирали слів. До речі, посилання в першому коментарі закріплене, переходьте і читайте, підписуйте там новини, дуже-дуже актуальні, швидко і оперативно. Ну і окрім того, Путін сказав, що, ну, дуже цікава теза, звертаю вашу увагу, Україна була, мовляв, готова ухвалити якісь законопроекти щодо денацифікації. І він говорить про якісь домовленості, які були досягнуті в Стамбулі. Я звертаю на вашу увагу саме на це. Про них свого часу говорив Арахамія в інтерв'ю Мосійчук, і тоді виник дуже потужний скандал стосовно цього. Путін знову сказав, що Росія і Україна – єдиний народ. Ну, про це ми вже також чули. І стосовно демілітаризації він поточнив, що, ну, халява скоро може закінчитися. Тепер до халяви закінчиться чи не закінчиться. Я вчора вам робив велике відео стосовно тієї військової підтримки, яку ми отримаємо на наступний рік. Нам також потрібно мінімум 100 мільярдів доларів. Друзі, вони будуть. Вчора я про це розповідав і виданню «Главред», є величезне інтерв'ю. Хто не любить читати, то можете дивитися відео. А інтерв'ю також є в мене посилання в Телеграм, подивитеся, почитаєте. Тобто тут уже на ваш вибір. Так от, за моїми підрахунками стосовно тієї допомоги, яку нам виділять американці, зараз питання буде на розгляді, європейці, в тому числі будуть виділені 50 мільярдів євро в наступні 3 роки, які поки що блокує Орбан. Він сказав, я вже не блокую, але от Україна не має йти до Європейського Союзу, це окрема історія, зараз не буду цього торкатися. То халява не закінчиться, як говорить Путін. Тут трішки він лукавить, м'яко кажучи. І вони це знають. Бо, до прикладу, Путіну задали запитання один із воєнкорів. І він почав говорити, ну, Владимир Владимирович, когда наши солдаты получат дроны? Я, безумовно, ті, хто дивиться мене на фронті, знаю, що дрони російські дають багато клопоту, але це вдруге Путін за цей тиждень підтверджує, що ну, нас достають, как мухи, дрони на фронті. Це большая проблема, говорив він. А нині він не дав можливості воєнкору задати це запитання до кінця. Він каже, все виправиться, все буде, мовляв, нормально. А це якраз історія з можливістю повноцінної роботи ВПК Росії, про який говорили, що він три зміни працює. Це дуже сумнівна інформація з точки зору і правдивості, тому перевіряйте. Для цього підписуйтесь на канал, я вам тут буду це все пояснювати. Ну, мене вразила також фраза його, ну не те, що вразила, вона очікувана, що На Росії будуть залучати ветеранів СВО до роботи з молоддю. Ну, тепер ми розуміємо, кого виховують на Росії. Коли, до прикладу, ті, кого судили свого часу за кримінальні злочини, за зґвалтування, за вбивство, вони розповідають тепер молоді, як правильно жити в цьому світі. На жаль, що стосується мобілізації, також було запитання, чи буде мобілізація додаткова на Росії. Путін сказав, що нам однієї хвилі вистачило і більше ніхто проводити такого не буде, ну, принаймні до виборів так точно. І він говорить, що зараз достатньо мобілізаційного ресурсу, багато добровольців, вони записуються, 1,5 тисячі на день записуються, і дійсно багато зараз росіяни мобілізують з різних місць, джерел і різних категорій населення на війну в Україну. Втім, кількість знищеного особового складу, який ми бачимо за зведеннями Генерального штабу Збройних сил України, ну, неймовірно велика. Листопад став рекордним в цьому сенсі. І він говорить, що наразі 244 тисячі перебувають у зоні бойових дій. Серед них виявилося багато добрих фахівців. Ну, не можна заперечувати те, що російська армія вчиться, швидко вчиться, але якщо зважувати на інформацію, яку озвучував Путін, то направду зведення Генерального штабу Збройних сил України про ліквідацію 342 тисяч 800 чоловік особового складу росіян на сьогоднішній день, то вони є правдивими. Там проста арифметика, плюс-мінус, і це все легко складається. Тобто Путін підтвердив цю кількість, хоча офіційно таких даних на самій Росії нема. І він говорив там за знищену техніку бойову в Україні, мовляв, там тисячі броньованих машин, танків і так далі. Звісно, що є втрати наших, безумовно, але та кількість, яку він називає, там 700 з лишнім танків, то у нас їх такої кількості і не було навіть на початок широкомасштабного вторгнення. Але статистика російська, вона річ вперта. Підбиваючи підсумки, резюмуючи те, про що сказав Путін, говорив він це впродовж 4,5 годин, не торкалися і внутрішніх питань. Цілі Кремля, колективного Путіна, залишаються незмінними. Вони направду нічого не змогли досягти за ці 2 роки, але вони продовжуватимуть воювати. Чим це може завершитися? Я більш ніж переконаний, що найближчим часом ми побачимо гарні історії, що стосуються подальших дій на фронті. Нині ви відзначаєте про те, що є і побудова фортифікаційних споруд. До речі, буквально вчора з'явилось повідомлення про те, що створюється морська коаліція на чолі з Великобританією. Британці найкращі у світі, що стосується саме проведення морських операцій. Україні будуть передавати кораблі. Тому слідкуємо, друзі, за морем, Чорним морем. Там буде дуже багато цікавого. Поки що більше нічого не скажу, не варто, хоча ця інформація, як на мене, не секретна. Тому підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Ми повинні знати, ми мусимо знати, що там в Кремлі думають про нас. Без цього ніяк. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!